Для надання кваліфікованої медичної допомоги низка закладів охорони здоров'я Хмельниччини одержала сучасне дороговартісне обладнання та розхідні матеріали. Це стало можливим завдяки кропіткій роботі голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. Вона очолила делегацію з області, яка влітку здійснила поїздку до штату Юта у США. Там провела плідні перемовини із партнерами. Результатом став меморандум із організацією «Релігійне управління Церкви Ісуса Христа Святих Останніх днів в Україні».
Саме на співпраця із благодійною організацією «Август Мішен», на запрошення якої в серпні місяці з депутатом обласної ради, з директором Хмельницького обласного серцево-судинного центру Кланцем Андрієм Івановичем в складі делегації ми відвідали штат Юта і були вражені відкритістю, добротою людських сердець, тим, як люди наповнені хвилюваннями про події, які відбуваються в Україні. Сьогодні ряд відділень і в Хмельницькій обласній лікарні, і в госпіталі ветеранів війни. Це потужний, і сьогодні він найбільше користується попитом, це реабілітаційне відділення, мають новітнє сучасне обладнання і надають послуги, тому що кількість людей, які отримують необхідну допомогу в наших комунальних закладах, суттєво збільшилася за рахунок і військових, за рахунок внутрішньо переміщених осіб.
Частину цієї допомоги, а саме обладнання на півтора мільйона гривень, отримав Хмельницький обласний військовий госпіталь ветеранів війни. Наприклад, вертикалізатор для реабілітації поранених.
Це обладнання для ранньої вертикалізації пацієнтів. Це пацієнтів, які мали травми, черепно-мозкові травми, так і травми спинного мозку, травми хребта, це шийно-грудний, поперековий відділ хребта, травми нижніх кінцівок. Із, це один з етапів ранньої реабілітації. Переваги цього обладнання в тому, що покращується кровообіг як нижніх кінцівок, йде навантаження на серцево-судинну систему, на легеневу систему, де є профілактика застійних пневмоній, профілактика пролежнів і, відповідно, рання мобілізація, тренування м'язевої сили і опорно-рухового апарату.
Одним із пацієнтів, який відновлюється завдяки обладнанню, став Геннадій. Чоловік отримав вогнепальне поранення під Вугледаром. У нього розвинулася невропатія лівого сідничного та малого малогомілкового нервів. Займаючись на апараті, каже, почувається ліпше.
У мене з кінцівками проблеми, то тяжко ходити. Ну, думаю, що Ну так би сидячи і спиратися, то було б дуже удобно. Легше було б набагато. Перше враження було таке, що ніби невдобно буде, але коли піднялись, удобно стояти.
А ось на такому сучасному мотомеді для активно-пасивної розробки верхніх та нижніх кінцівок займається Тарас. Чоловік відновлюється після отриманої травми на фронті, готується до нейрохірургічної операції.
Я кручу педалі, відчуття чудові. А як ми бачимо, тут пальми намальовані для того, щоб якесь психологічне навантаження було. Три кілометри. І це, до речі, дуже непоганий для мене результат. Мене дівчата помаленьку ставлять на ноги, за що їм велике дякую.
Цей апарат допомагає оздоровлюватися пацієнтам від багатьох хвороб та сприяє швидкій реабілітації, зокрема після травм грудного та поперекового відділів хребта. Потрібен для післяопераційної реабілітації, а саме відновлення м'язової сили, рухів амплітуди колінних суглобів, призначений для профілактики тромбоутворення та сприяє покращенню кровообігу.
Саме основне – це е, налаштування, де ми можемо збільшити інтенсивність, збільшити силу, збільшити витривалість пацієнта, плюс мотивація пацієнта, де більше є в такій, можна сказати, і в ігровій, і в науковій формі. Пацієнт може бачити, скільки він е, кілометрів проїхав, скільки він спалив навіть кілокалорій і яке навантаження він дає сьогодні, завтра, післязавтра. Це все ми фіксуємо і з кожним днем ми все більшуємо як і силу обертів, так і частоту обертів, так і швидкість обертів.
Також у госпіталі тепер в користуванні є рукавичка для тренування кисті та два столи Бобата.
Тут раніше йшли інсульти,
Усе це допомагає військовослужбовцям відновитися після травм.
Багато дуже військовослужбовців до нас потрапляють з пораненнями, якраз такі поранення, мотоблок потрібно для відновлення нижніх кінцівок, рукавичка для відновлення верхніх кінцівок, а також для спинальних пацієнтів, ті, які отримали травму, спинно-хребтову травму, потрібні вертикалізатори для відновлення їх.
А ось матеріально-технічну базу Хмельницької обласної лікарні поповнили хірургічним обладнанням, лапароскопічною стійкою. Апарат призначений для лікування різних гінекологічних захворювань, зокрема пухлин яєчників, міоми матки, ендометріозу та безпліддя.
Апаратура дозволяє виконувати хірургічні втручання малоінвазивним методом без застосування хірургічних розрізів, скорочує час перебування в стаціонарі до двох діб. Спеціальна підготовка, як правило, не потрібна для втручання. Нами ця апаратура застосовується цілодобово.
До Хмельницького обласного серцево-судинного центру надійшов гуманітарний вантаж дороговартісного розхідного матеріалу для медзакладів краю. Це чотири величезні фури із вмістом на понад два мільйони доларів. Посприяла цьому благодійна організація Global Relief, а доставкою займався благодійний фонд August Mission Ukraine. Це допомога ще один доказ успішної поїздки до Штатів.
Це досить великий вантаж з великою кількістю розхід витратних матеріалів для клінік різноманітного напрямку. Це такі щоденного вжитку речі в лікарнях. Власне, ми будемо орієнтуватися на потреби цих лікарень і розподіляти таким чином ці витратні матеріали.
Крім того, хірургічний мікроскоп та операційну лампу передали на потреби міської дитячої лікарні. За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, співпраця з партнерами триватиме. Все для того, аби подоляни, військовослужбовці та вимушені переселенці, які проживають у нашій області, отримували якісну медичну допомогу.
Велика робота на базі Хмельницької обласної ради по підтримці комунальних закладів, які надають допомогу для військових, для В П О. Робота по підтримці самих внутрішньопереміщених осіб продовжується. Ну і, звичайно, ми виконуємо постійно свою і основну роботу по забезпеченню усім необхідним. Наші комунальні заклади, як такі майнові комплекси, проводяться пленарні засідання і активно кожен з депутатів обласної ради на своєму рівні працюють на своїй території, ну і в тому числі служать у лавах Збройних сил України.